Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо 16 грудня і маємо чергові роздуми на сьогоднішній день від Сари Янг. Мій голос доходить до найглибших закамарків твого єства. Я говорю мовою любові. Мої слова наповнюють тебе життям, миром, радістю та надією. Я прагну розмовляти з усіма моїми дітьми, але багато з них занадто зайняті, щоб почути мене. Через етику праці вони перетворюються у клубок нервів. Вони цілком і повністю віддаються під владу своїх начальників, задумуючись, чому я видаюся їм настільки далеким. Якщо ти хочеш бути близьким біля мене, то мусиш учинити мене своєю первинною любов'ю, своїм найвищим пріоритетом. Коли моя присутність є для тебе важливіша від будь-чого іншого, ти уповні відчуваєш мир і радість. На мене також спливає благословення, якщо ти віддаєш мені перше місце у своєму житті. Ти йдеш через життя у моїй присутності, а моя слава ясніє над тобою. Бачимо, що все ж таки, навіть тоді, коли ми віддаляємося від Бога, все ж таки Він є в найглибших, як каже Сара Янг, найглибших закамарків нашого єства. Його любов є безмежна, його любов є дуже сильна, і важливо, щоб ми пам'ятали, що це є його любов, це є первинною любов'ю. І вона ясніша від будь-чого іншого. Тому наповнюємося миром, любов'ю щодня і дякуємо Господеві за те, що торкається нашого єства, глибини нашого єства і є присутній навіть тоді, коли ми є у безвихідних ситуаціях. Всім Богом благословеного дня! Слава Ісусу Христу!